Вітаю вас! Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити на м, таку дуже актуальну тему. Насправді, чотирнадцяте жовтня. Ми вже звикли, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми святкуємо День захисника України, захисника та захисниці України. Але у цьому році, якщо ми раніше його святкували, просто святкували, в цьому році це особливий сенс, дуже такий, ем, ну, зовсім інший сенс, скажімо так. І в цьому році цей день святкує не лише Україна, в цьому році цей день святкує весь світ, тому що мітинги проходять по всьому світу. Ем, що ми можемо зробити для того, щоб наші захисники і захисниці почувалися себе, себе, е, вибачте за тавтологію, захищеними? Окрім того, що ми вдячні їм за все, що вони роблять. Окрім того, що ми вдячні за те, що сьогодні можемо сидіти у цій студії і розмовляти. Саме завдяки тим хлопцям і тим дівчатам, які зараз на передовій, які зараз боронять кордони нашої країни. Ми можемо, мабуть, підтримати їх. Ми, з свого боку, морально, звичайно, ми, з свого боку, на своєму інформаційному фронті, а держава їх підтримує на своєму, так би мовити, фронті. Держава має підтримувати їх матеріально. М, Які права і гарантії сьогодні мають наші захисники? Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це Микола Крутій, юрист безоплатної правової допомоги. Вітаю вас, Микола.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли у цей святковий насправді день. І ще раз повторюся, в цьому році це особливий день для нас усіх. І дуже хочеться, щоб держава підтримувала а, належним чином наших захисників чи захисниць. Чи відбувається це сьогодні?
Так, дійсно це відбувається. Е, Правові е, основи, права, гарантії та відповідні пільги у нас регулюються зараз законодавством. Це закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. А у разі, якщо військовослужбовці, більшість з яких дійсно є вже ветеранами війни, учасниками бойових дій, особами з інвалідністю внаслідок війни, учасниками війни, також додатково отримують пільги на підставі закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Угу.
Якщо ми конкретно говоримо про військовослужбовців як такових е, в загальному вимірі цього слова, так, то, як я і сказав, е, це питання, питання їх прав, гарантій регулюється законом про соціальний правовий захист військовослужбовців та містить відповідні е, права та гарантії.
Угу.
Вони діляться е, на права, які стосуються матеріального, грошового, речового забезпечення, і окремо йде питання про е, соціальні права. Якщо ми говоримо про конкретно грошове забезпечення, то військовослужбовець, особливо зараз, е, під час воєнного стану, який був оголошений У зв'язку з відомим із- у зв'язку із відомими подіями на території України вони мають отримувати, е, мають право отримувати посадовий оклад або оклад у зв'язку із відповідним військовим званням. Вони мають отримувати е, відповідну додаткову винагороду до свого окладу. Розмір винагороди буде е, залежати від місця розташування військовослужбовця.
Угу.
Тобто ця додаткова винагорода буде е, дійсно збільшуватися у разі, якщо військовослужбовець безпосередньо бере участь в активних бойових діях.
Ну, то на передовій, так, це.
Так, е, так, абсолютно правильно. Грошове забезпечення буде встановлюватися, це конкретно ці додаткові винагороди, вони встановлюються відповідними командирами на підставі е, наказів.
Угу.
Е, Також військовослужбовці, відповідно до чинного законодавства України, мають право отримати е, додаткову надбавку е, чотири відсотки щомісяця е, від е, своєї, від свого грошового забезпечення. Е, І, на жаль, е, ми розуміємо, що це війна, йдуть активні бойові дії, наші військовослужбовці, на жаль, е, помирають. Е, І тому о, члени їх сімей мають право отримати одноразову грошову допомогу у випадку загибелі або смерті військовослужбовця, яка може бути в тому числі викликана каліцтвом, пораненням е, або якимось певним захворюванням, контузією і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу. Різними причинами, так. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про соціальні аспекти, так, захисту військовослужбовців і окремо членів їх сімей, то військовослужбовці мають право отримувати е, кваліфіковану безоплатну медичну допомогу. Вони мають право звертатися за безоплатною психологічною реабілітацією, медико-соціальною е, та психологічною реабілітацією.
Угу.
Е, Наші військовослужбовці мають право е, на санаторно-курортне лікування на базах відпочинку, в санаторіях, на туристських базах, які знаходяться у віданні Міністерства оборони України.
Певно, що зараз не до цього, так?
Так.
Але, в принципі, так, поки що не до цього, але...
Поки що не до цього, але я думаю, що держава забезпечить доступ до відповідних процедур. Так?
Угу.
Е, Соціальні гарантії також стосуються і освіти. Е, Військовослужбовці мають право за певними пільгами поступати до вищих е, військових навчальних закладів, поступати до центрів е, до підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації військовослужбовців, якщо вони бажають продовжувати військову кар'єру.
Угу.
Е, Окремо ми е, повинні наголосити на тому, що діти військовослужбовців за місцем свого проживання мають право на е, першочергові місця у е, дитячих навчальних закладах дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладах та мають право в першочерговому порядку перебувати у дитячих оздоровчих таборах е, незалежно від форм власності.
І чи залежить це від того, чи військовослужбовець сьогодні е, є, чи е, це буде стосуватися і сімей, якщо е, військовослужбовець загинув на фронті? Чи залишаються усі ці права для їхньої, для його родини?
Е, Так, дійсно, вони навіть залишаються, вони не скасовуються, вони навіть залишаються тоді, коли, на жаль, військовослужбовці — це теж війна, е, це теж е, поважна причина.
Тобто вони не скасовуються, так?
Військовослужбовці можуть зникати безвісти, потрапляти у полони.
О, це особлива категорія, так?
Так, так.
І чи, чи вони, от, скажімо, е, ну, я теж стикалася із такою ситуацією, коли мене питали, що робити, коли е, зник безвісти. Немає факту смерті підтвердженого, немає поки що тіла як такого, але є факт того, що е, зник і поки що знайти не можуть. От на що в такому рахунку може розраховувати сім'я?
Е, Дивіться, е, на що може розраховувати сім'я? Сім'я продовжує розраховувати на соціальне забезпечення військовослужбовця, в тому числі на грошове забезпечення, який, яке військовослужбовець продовжує отримувати.
Угу.
Е, Такі е,
Угу. Тобто воно нараховується до того моменту, поки не є факт смерті, так?
Е, так, дійсно, е, можна сказати і так, що ці е, е, гроші, грошове забезпечення мають право відповідно до своєї заяви, яка складається на е, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки членами сім'ї.
Підтверджений, так розумію? Так. Угу.
Члени сім'ї мають право на це грошове забезпечення, і воно може оплачуватися з дня ймовірного потрапляння особи у полон або дня ймовірного, е, коли особа зникла безвісти.
Угу.
Так.
Зникла безвісті, так. Угу.
Е, Але якщо ми, наприклад, беремо до уваги питання полону, то е, грошове забезпечення продовжує виплачуватися членам сім'ї з е, моменту дати ймовірного потрапляння у полон до е, дня закінчення медичної реабілітації військового після того, як він повернеться з полону.
Угу. Угу.
Тобто йде охоплення часового проміжку перебування у полоні військовослужбовця, і потім вже йде, коли його, наприклад, там обмінюють, так, військовополоненими, то військовополонений ще е, вже не військовополонений, військовослужбовець перебуває у шпиталі військовому, наприклад, проходить реабілітацію, і вже потім він, е, до нього переходить право як до самостійного суб'єкту отримувати це грошове забезпечення.
Угу. Весь цей термін, так, так, зрозуміло. Угу. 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 Тобто родина отримує е, оту його зарплатню, так, яку він отримував на фронті.
Так, по суті, так.
Що, що зникли безвісті, що полоненого.
Отримує соціальний захист, так. Так.
Так, то.
Є ще додаткові е, гарантії для таких е, членів е, сімей військовослужбовців, зниклих безвісти. Вони можуть проявлятися у також е, наданні е, санаторно-курортних путівок, але оплачується лише половина вартості, п'ятдесят відсотків.
Угу. Угу.
Е, члени сім'ї також мають право на е, відшкодування також п'ятдесят відсотків квартирної плати та оплати житлово-комунальних послуг: е, газ, е, вода, електропостачання, теплова енергія.
Угу. Електроенергія. Угу. Угу.
Так.
Угу.
Ось. Це найголовніше. Батьки, наприклад, військовослужбовця, зниклого безвісти, мають право на безоплатний проїзд в автомоб- в в автомобільному транспорті в міському, залізничному, водному та повітряному в межах України.
Угу. Угу. Батьки, це, ну, якщо його, у нього була родина, то зрозуміло.
Так.
Якщо не було родини, якщо е, це був там неодружений е, чоловік, скажімо, батьки можуть отримувати його зарплатню чи лише родина?
Ні, е, е, батьки мають.
Хто, хто вважається родичами, от, е, які можуть е, отримувати зарплатню на той період, поки він зник безвісті, чи він у полоні, е, там, чи, ну, чи він загинув вже? Хто?
Тут є е, деякі розбіжності в двох законодавчих актах.
Яка градація? Угу.
Е, У нас є закон України про правовий статус зниклих безвісти. Це окремий законодавчий акт, який стосу- стосується не тільки військових, він стосується будь-якого пересічного громадянина.
Так. Ага, вони рі- різні, так, так.
Так. Е, І є закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, яким і занотовуються, затверджуються відповідні положення щодо гарантій.
Угу.
Так ось, е, статус сім'ї відповідно до першого закону зниклих безвісти — це е, батько, мати, е, дружина, чоловік, в залежності від гендеру військовослужбовця, це е, діти, сини, дочки, це можуть бути відчими, мачехи, там дуже великий перелік е, родичів, рідні брати, сестри і так далі, і тому подібне, б- бабусі, дідусі і так далі.
Угу. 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 Угу.
Ось. А якщо ми говоримо, наприклад, про е, гарантії, конкретно гарантії, хто має право отримати ці гарантії замість військовослужбовця, грошове забезпечення, в тому числі й одноразову грошову допомогу, то там вже не, е, там немає такого великого, широкого е, переліку суб'єкту, кола родичів.
Угу. Кола родичів, так, зрозуміло, так.
Так, там можуть бути батьки, там може бути е, дружина, чоловік, також в залежності від гендеру військовослужбовця, е, який е, не одружився вдруге, тобто залишається бути членом сім'ї, а, а також діти е, неповнолітні е, та повнолітні діти, які мають інвалідність з дитинства.
Угу. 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 Угу.
Е, Вони продовжують перебувати відповідно до закону на утриманні батька або матері військовослужбовця. І також сюди можуть відноситися інші утриманці, які отримують пенсію за втратою годувальника, але це вже питання буде стосуватися вже загибелі. Це вже я теж та, та, також кажу, що...
Угу. Угу. Зрозуміло, так. А тепер давайте все ж таки м, е, спробуємо розібратися, хто ж підпадає під категорію військовослужбовець. Ну, зрозуміло, що той, хто е, за контрактом, е, так, чи е, пішов там мобілізований, це військовослужбовець. Але і що стосовно ем, е, добровольців, що стосовно е, ТРОшників? Сьогодні таких теж багато. Під яку категорію вони підпадають?
Е, Дивіться, якщо ми говоримо безпосередньо про бійців територіальної оборони, вони початково е, є е, військовими Збройних сил України.
Мгм. Так, мгм.
Е, трохи е, так, вони вже вони е, були, по суті, початково у складі Збройних сил України, вони підпорядковуються Міністерству оборони, і здійснюють відповідно свої спеціальні бойові завдання на території своєї місцевості.
Так, так, вони у складі, так? Тобто вони. Угу. Угу. Хочу просто це підтвердити і нагадати про те, що Т Р О – це теж військовослужбовці.
Так, так. Е, так, дійсно, е, не можна вже сказати, що це сталося нещодавно, але до закону України про е, правовий статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту були внесені зміни, якими е, учасників територіальної оборони прирівняли до ветеранів війни, серед яких є учасники бойових дій, серед яких є особи з інвалідністю внаслідок війни, яким була встановлена інвалідність у зв'язку із каліцтвом, пораненням, які виникли під час ведення бойових дій, та е, інших учасників війни.
Так. Угу. Угу. Угу.
І, зокрема, е, до закону України е, про правовий статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту була додана ще одна категорія ветеранів війни – це сім'ї загиблих е, захисників та захисниць України. Це нова категорія, там також прописуються деякі пільги, які майже утотожнюються з пільгами учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ось отака ситуація у нас зараз з відповідними положеннями відповідних нормативних актів.
Угу. Угу. У нас є ще одна категорія, ви про неї вже згадали, це учасники бойових дій. Так? Е, і це м, АТО, атошники. Так? Вони теж е, військовослужбовці, так?
Так.
Сьогодні, і ті, і інші. Учасники бойових дій, які е, були і раніше, підпадали до, е, під цю категорію. Це теж окремий закон, і окремі виплати, і окремі пільги, е, і права. Чи це все ж таки е, законом військовослужбовців все підпадає під це?
Дивіться, я відповім на це питання таким, скажімо так, висловом. Так? Не кожен військовослужбовець є учасником бойових дій, проте кожний учасник бойових дій є військовослужбовцем.
От я хочу розібратися так. Військ... Ага, отак, так.
Якщо учасник бойових дій, тобто він має посвідчення, так, він е, брав участь в активних бойових діях і має відповідний статус, то на нього розповсюджуються як права і гарантії, якщо він ді, діючий військовослужбовець, на нього розповсюджуються права і гарантії закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Угу. Угу. Угу.
І додатково в статті дванадцятій закону України про правовий статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту прописуються його додаткові пільги, які пов'язані нерозривно з його статусом учасника бойових дій. І окремо стаття сімнадцять з позначкою один цього закону – це виплати одноразової грошової допомоги до п'ятого травня кожного календарного року.
Угу. Так. Давайте нагадуємо, до п'ятого травня це стосовно учасників бойових дій. Так, що це за грошова допомога, для того, щоб, можливо, хтось не пам'ятає чи не знає?
Так. Це одноразова грошова допомога, яка затверджується цим же законом, яка призначається у відповідних розмірах учасникам бойових дій і особам з інвалідністю внаслідок війни.
Угу.
Е, Грошові виміри цих виплат різняться.
Так.
Відповідно до е, закону, який я вже згадую не в перший раз, е, учасникам бойових дій е, необхідно заплатити е, одноразову грошову допомогу до п'ятого травня кожного календарного року у розмірі п'яти мінімальних пенсій.
Угу.
Одна мінімальна пенсія має дорівнювати е, одному прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб. Е, Цей вимір встановлюється статтею сьомою Закону України про державний бюджет на кожен рік. Зараз у нас діє Закон України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік.
Угу.
Зараз, е, е, якщо ми беремо до уваги до п'ятого травня ця виплата здійснюється, а отже прожитковий мінімум мав дорівнювати тисячу дев'ятсот тридцять чотири гривні.
Угу. Отже, рахуйте, так, так, на п'ять, так?
Цю ми е, суму помножимо на п'ять. Таку суму е, має отримати учасник бойових дій.
На п'ять, так. Угу.
Якщо ми говоримо за осіб з інвалідністю внаслідок війни, що також вважаються ветеранами війни відповідно до закону, то тут вже е, відбувається все в залежності від е, групи інвалідності.
Угу.
Якщо це перша група, це десять мінімальних пенсій, друга група – вісім, третя група – сім.
Угу.
Ось, тобто також йде вже математика, е, числа помножуються, і ми отримуємо відповідну грошову суму, яка підлягає нарахуванню і виплаті.
Угу. Угу.
Але зараз е, е, законодавчі акти е, також мають свої різ- розбіжності в цьому плані, і е, Кабінет міністрів України також е, щорічно виносить постанови про деякі виплати, про деякі питання щодо виплат у відповідному році одноразових грошових допомог.
Угу.
Тобто ми маємо так уявити, скільки, яка це може бути кругла сума, якщо ми п'ять помножимо на тисячу дев'ятсот тридцять чотири.
Угу.
Е, У свою чергу, е, органи соціального захисту населення, які е, зобов'язані сплачувати військовослужбовцям, учасникам бойових дій відповідні виплати, вони керуються отакими постановами Кабінету міністрів України, в яких зазначається, що, наприклад, у двадцять другому році учасник бойових дій має отримати лише тисячу чотириста дев'яносто одну гривню. Тобто відбувається недоплата грошової допомоги. І саме тому е, дуже багато військовослужбовців, дуже багато учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни звертаються до системи безоплатної правової допомоги, зокрема до нас. Ми е, оформлюємо звернення на надання вторинної правової допомоги, складаємо позовні заяви до окружного адміністративного суду міста Одеси з метою до нарахування і до сплати е, недостачі, яка е, має бути виплачена органами соціального захисту населення.
Успішно?
Е, Дуже успішно, е, тому що, е, незважаючи на те, що у нас є постанова Кабінету міністрів, у нас є зас- зразкова справа Верховного суду, е, змістом якої є те, що е, у двадцятому році е, особа з інвалідністю внаслідок війни звернулася до е, суду е, з метою оскарження протиправних діянь, протиправних рішень органу соціального захисту населення щодо недоплати.
І Верховний суд е, прийняв зразкове рішення е, і надав висновок про те, що е, при нарахуванні відповідної одноразової грошової допомоги е, органам соціального захисту населення слід е, використовувати не постанову Кабінету міністрів, де зазначається сума зараз, яка зазначається тисяча чотириста дев'яносто одна гривня, так? А е, орган має керуватися прямо законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, де якраз таки прописана сума п'яти мінімальних пенсій.
Угу.
Ось.
Отже, там оці п'ятсот гривень, так, отакі тисяча чотириста і тисяча дев'ятсот. Ну, це про це.
Е, тисяча чотириста дев'яносто одна гривня і тисяча дев'ятсот тридцять чотири, яка помножена на п'ять.
Чи... Угу, угу.
Тобто в минулому році, наприклад, в минулому році різниця була сім тисяч триста п'ятдесят чотири, недооплачена.
Різниця колосальна, <laughs> насправді, так. Да. Угу.
Це в дві тисячі двадцять першому році.
Угу. Це величезна сума, насправді, так, величезна.
Це так, дійсно величезна сума, так.
Це і зараз величезна сума. І давайте ми на останок все ж таки порадимо сім'ям, родинам військовослужбовців, які сьогодні чи то в полоні, чи то зникли безвісти. Так, куди їм в першу чергу треба звертатися для того, щоб оцю допомогу отримувати?
У разі, якщо члени сімей е, військовослужбовців, які або загинули, або зникли безвісти, вони мають право звернутися до системи безоплатної правової допомоги, до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за відповідною консультацією, звернутися за адресою Коблевська, сорок або зателефонувати на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Члени сімей військовослужбовців отримують якісну консультацію. У разі, якщо необхідно складати відповідні заяви до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідних звернень, у тому числі на отримання грошового забезпечення, одноразових грошових допомог, у разі, якщо будуть такі обставини, вони мають право звернутися. А у разі, якщо справа вже буде йти в процесуальному вимірі, то ми забезпечимо е, таких осіб адвокатами для складання процесуальних документів, позовних заяв та представництва інтересів вже в судових інстанціях.
Угу. Отже, головне – звертайтеся. Звертайтеся, підсумовуючи нашу бесіду, хочу нагадати вам, що сьогодні військовослужбовці, від яких залежить наше з вами життя і наше подальше життя, вони дуже багато працюють там, але держава всі ці речі підтримує, так, підтримує, маю на увазі, матеріально, і дуже хочеться, щоб сім'ї про це знали і пам'ятали. Тому що, тому що це важливо, тому що це те мінімальне, що ми можемо, чим ми можемо віддячити нашим військовим і нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Я нагадаю, що ми говорили сьогодні із юристом безоплатної правової допомоги. У студії був Микола Крутій. Дякую вам, що ви прийшли. І ще раз хочеться привітати усіх наших захисників із їх днем і нашим спільним днем, який е, святкують у країнах усього світу.
Сьогодні він особливий, сьогодні він має дуже такий а, серйозний сенс і м, разом до перемоги. Все, що ми можемо сказати. Так, кожен на своєму фронті разом до перемоги.
Так.
Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.